Добрий день, друзі! Вітаю гості мого каналу, підписники. Вітаю себе на каналі Господарство з нуля. І так, от у нас сьогодні наша старша партія. <clears throat> Заливав їм воду, позасипав їм їсти. Ось даже в мене тут є де присісти. От. Короче, в чому штука? Це я, звісно, попробував перший раз таке тут зробити. Позасипав я корм, а в мене ж кормушки отак завжди підвішені. Я їм так примірно дивлюся, скільки там в них, який в них ріст, щоб їм було нормально. А потім що то там в мене в углу ще осталося з попередньої партії, воно трошки доросте його потім, бо воно сильно мале. Я ж його оставив. Та дивлюся, там в углу візьму, но я одну опущу йому ще. Я опускаю рядишком. Отам в углу рядишком сиділи ципи. Опускаю кормушки. Одну кормушку. Вони встали, вони, коротше, піднімаються, починають їсти. О. У мене така думка промайнула взяти, опустити всі. Попробувати. Попробував. Воно теж встали, почали їсти. Тут, там теж ось в кутку лежали всі. Воно попідходили, почали тулить. Отут ось як листки ромашки. Попритулялися біля кормушки і собі точать. От. Ондо також. І це, друзі, просто взяв, опустив кормушки. І тут біля цієї теж були, просто я підійшов і вони відійшли, шуганулися. А в мене були завжди підвішені отак. Скажімо так, на рівень. Щоб їм якраз було не за високо і не за низько. А це взяв, попробував опустити. Опустив. Встали і почали просто їсти. А то вони собі воно підмостилися. Бачите. І собі тулять.
О, так же само ондо. В тому кутку, в тому кутку. То я так подивився, напевно, що вони, бо так вони хорошенечко взялися за корм. Напевно, я поки що навіть їх не буду піднімати. Бо тому що мені наоборот краще тим, щоб вони більше з'їли і краще набирали, а не просто, щоб їм було. Просто щоб мені захотілося, щоб так висіли кормушки, то ні. Такого я робити не буду. От побачу, якщо от дійсно так вони будуть добряче виїдати корм, то так я й залишу. А потім вже як збільшення маси буде, то буду бачити вже по ситуації. Получається, по пропойці там місяць пройшов. Ну, сьогодні 30-й день. Це ж по глистуванню. Сьогодні замішав пропоєчку їм. От. 2 дня пропойка. Сьогодні, завтра. Я там був користувався порошком, але на цей раз я взяв зовсім трошечки інший. Трошечки сильніший. Там він бутилочка, рідина. От. І тому, друзі, так. От. Стали вони хорошенько, допримостилися собі. Оце мене, звісно, воно <laughs> так трохи смішно. Трохи смішно, що в них оце дубці голі. Я от дивлюсь. Там дубця гола. Пір'я росте, а є де дубці голі. Да. <laughs> Хоча тут є десь така одна, вона ходить, вона така в пір'ї вся повністю. Така пір'їста. Навірно, курочка. Хоча не напевно, а 100%. О, тому так. Так же ж всі шість. Тобі ж брешу, не так сказав. 3, 2, 5, 8 поїлок в мене. Оце я взяв, замішав їм. Щоб воно, бачите, вон там воно на углу виходить. Це в мене з попередньої там партії осталося. Я його вирішив трошечки, щоб в нього була вага більша. Його трохи підготувати і пустити його на суп. От. А тут у нас вони їдять. Любо глянути, коли вони працюють клювами.
У нас на вулиці вже прохладненько стало, тому двері всі на закриття. Тут всередині в них 23 градуса. От. 23 градуси. А вже там, де молодша партія, то в них там я тримаю температуру, щоб була 35 до 37, цього їм достатньо. От з того, що я побачив, їм там під 40 гнать не треба її. 35-37 градусів і цього вистачає. А тут обсіли їсти вони взагалі. Точать вони файно. То напевно, що я кормушки піднімати не буду. Побачив, як вони, звісно, луплять. А так вони їли, але бачу, стояли там десь. Він там відходить, потім він встає, йде собі так нехотя їсти. Хоба наїсть, їсть, пішов обратно, сів, все. А так побачив, що вони їдять хорошо. Тому таке. Це вам хотів показати і розказати от про таку от штуку. Може, в когось теж там людей, які люди там піднімали кормушки на висоту і потім опускали, і така штука була. Чи хто як користується, пишіть в коментарях. Може, також було в людей, що. А може, взагалі люди не піднімають, просто отак поставили. Це як в мене, я там бачив декілька відосиках, отак на подіумі собі поставили якусь поставку, кирпичину кинули чи якогось пенька. І все, і цього вистачає. От. Тобі ж кожна людина годує так, як їй виходить. Нема такого якогось правильного шаблону, по якому має бути. Ну, в плані шаблону того, як годувати бройлерів вдома. От. Той, в кого що є, як виходить, той беруть, люди викручуються. І молодці. А то вже як треба робити, то вже на великих ТЦ-фабриках, які займаються по вирощуванням там Промисловій кількості, там тисячами вони їх луплять, то там да. І так, друзі. І тому так, друзі. Приємного перегляду, всім гарного дня. Побачив я, побачили ви. До наступного відео. На все добренько. Бережіть себе.